Сьогодні пропоную для вас, як то кажуть, по, по чисельним замовленням м'яку розслабляючу практику. Ми доволі інтенсивно працювали з кульшовими суглобами на минулій зустрічі. Сьогодні ми також торкаємось м'язів попереку, які кріпляться в центрі кульшових суглобів, в центрі тазу, а також поступово переходимо до колін, але сьогодні така дуже лагідна буде практика для них. Ми проведемо майже весь час лежачи, я знаю, що багато хто буде радіти цьому. Щоб від цієї практики ви не просто полежали якийсь час на килимку, а мали толк, сенс, звертайте увагу на дихання і намагайтесь дихати, щоб дихав у вас живіт, бо дихання животом буде розслабляти м'язи попереку. Ви це відчуєте. Зараз ми ляжемо і прямо ефективно продихаємо цим діафрагмальним диханням, чим вже зробимо таку релаксацію для попереку. І далі всі вправи, я кажу вдих-видих, ви дихаєте не просто носом, там поверхневе дихання, а прям відчуваєте, що збільшується живіт, зменшується живіт. Тобто сьогодні особлива увага на саме цьому діафрагмальному диханні, особливо коли вправи будуть щодо попереку і кульшових суглобів. Також будемо трошки е, торкнемось колін. Вкладаємось на килимок. Так. Нагадую, як ми вкладаємось, ми підкручуємо куприк, потягнули його вгору і потім вклали, прям відчули, що ми повністю вклали криж і ось цю зону тазову, як на таке плоске пространство. Можете відчути, якщо ви просто вкладаєтесь, як гострий кут куприка, а потім підкрутіть куприк вгору і відчуєте таку площину ось саме на неї і своє тіло вкладаєте. І далі хребет за хребтом поступово вкладаємо вниз. Дійшли до шиї, взяли себе за потилицю, потягнули назад, витягнули і вкладаємо голову на килимок. Відчуєте, що у вас повністю вся спина торкається килимка, немає простору ні де поперек, ніде, ви повністю лежите на килимку. В цьому положенні зробіть глибокий вдих і з видихом просто розслабтесь, можете розслабити ноги зараз і відчути вагу свого тіла на килимку.
Вдих, нагадую про дихання діафрагмою. Вдих, живіт збільшується, видих зменшується. Якщо ви опустили ноги і відчули, що у вас трошки відірвався поперек, знову ж таки підкрутіть його вгору і ще раз вирівняйте. Повне розслаблення, щоб відчути вагу свого тіла, як воно давить на підлогу, а підлога давить на тіло. Поспостерігайте за відчуттями, де ви найбільше відчуваєте вагу свого тіла, що важить у вас найбільше, що більше давить на підлогу. У когось голова, у когось п'ятки, поспостерігайте, у когось права нога, ліва нога, чи кульшові суглоби, чи, можливо, спина, зона грудей, грудна клітина. Кожного це буде різне відчуття, і якщо ви цю практику зробите день від дня, ви відчуєте, що кожен день по-різному, начебто вага тіла суттєво не змінюється, але один день ви відчуваєте більше, що у вас голова така за розміром дуже велика, дуже важка і давить найбільше всього тіла, давить на підлогу саме голова. В інший день ви будете робити, ви будете відчувати щось інше. Це також залежить від втоми вашого тіла. Дуже класно, коли ви після практики вкладаєтесь на килимок і відчуваєте, що ваше тіло взагалі не вагоме, нічого не важить. Насправді ми відчуваємо не вагу, а активність нервових закінчень в тій чи іншій зоні, де вони найбільш зараз активні, ту ділянку ми найбільше відчуваємо, як вона торкається до підлоги, як підлога до неї торкається.
М'яко порухали пальцями на руках, на ногах, повертаємо себе на, до активності. Натягніть стопи на себе, активні ноги від себе, на себе, від себе, декілька циклів дихання, попрацюємо стопами, запускаємо роботу тіла. Так само пробуйте запускати своє тіло зранку, коли ви прокидаєтесь, перше, що ви робите, працюєте стопами на себе, добре натягуєте, а потім від себе. Рухи по колу, в зворотньому напрямку. Підтягуємо праву ногу до себе, ліва активна, стопа натягнута, не відпочиває. Притискаємо її міцно, поклали долонь на коліно і робимо кругові рухи. Вдих від себе, видих до себе. Рухи коліном не більше, ніж на амплітуду власної руки. Розігріваємо суглоб. Намагайтесь не поспішати, відчувати кожен рух, змінюйте напрям, вдих від себе, видих на себе. М'яко зупиняємось, знову притиснули сильно коліно до себе. Беремо ногу за стопу, вкладаємо її стопу на ліве стегно, права стопа на ліве стегно і відпускаємо від себе коліно і розслабляємо. Якщо у вас зіскользує, так, соскальзує стопа, притримайте її лівою долонею.
І максимальне розслаблення. У кожного це буде своє положення, у когось ось так. Просто розслабте ногу. Кожен, ні з ким себе не порівнюйте. Головне, щоб ви змогли добре розслабити ногу. Вдих, видих, розслабляємо. Стопа права лежить на лівому стегні. І повністю розслабтесь. Свідомий вдих, з видихом ще більше розслабтесь. Відчуйте, як потягнувся центр суглоба. Робимо вдих, піднімаємо, з видихом ще раз притискаємо до себе сильно, сильно ногу і відпускаємо праву ногу. Вона залишається активною, стопа натягнута, ліва до себе. Притискаємо її. Погойдали, поклали долонь на коліна. Робимо вдих від себе, видих до себе. Права нога активна, стопа натягнута. Відчуйте роботу кульшового суглобу, а також відчуйте, як промасажується криж. З видихом змінюємо напрям. Робимо все в ритмі дихання, не поспішаємо.
М'яко притискаємо коліно до себе, взяли себе за ліву стопу, поклали її на стегно і розслабляємо ногу, відпускаємо коліно, повністю розслабляємося. Заводьте прям повністю стопу на стегно, не тільки там пальцями зачепіться, а прям стопу покладіть. Когось може так, це також нормально. Когось вище, якщо потрібно, підтримуйте долоню. Якщо у вас вона лежить ось тут, біля коліна, тільки на коліно не лежіть, зверху над коліном, і також розслабляйте. Вдих з видихом розслабляємося. М'яко підіймаємо ногу, знову притискаємо її до себе, погойдали, праворуч, ліворуч. Поставили ноги, згибаємо коліна. Ще раз перевірте, що у вас підкручений куприк. Попри його підкрутіть вгору. Відчуйте, що повністю поперек лежить на підлогі, криж лежить на підлозі. Поставили праву ногу трошечки попереду Десь приблизно на відстань стопи, кінець лівої стопи, і ви поставили праву ногу. Робимо вдих з видихом, праве коліно потягнулося вперед. Це зовсім непомітний зі сторони рух. Ви потягнулися коліном вперед в цьому положенні. Але всередині ви відчуйте. Робимо вдих, потягнулися коліном вперед. Видих. Вдих, видих. Тепер нагадайте собі, що ви дихаєте діафрагмою. Вдих, живіт збільшується, потягнулися. Видих, зменшується. Вдих, потягнулись, з видихом розслабились. Ви відштовхуєтесь стопою від підлоги і тягнетесь коліном вперед. Не, не відривається ні стопа від підлоги. Майже не змінює своє положення кульшовий суглоб, зовсім трошки, ледь-ледь. Але це робота внутрішніх, найменших, найтоншіших м'язів. Особливий акцент на діафрагмальному диханні. Вдих, потягнулись, живіт збільшився, видих зменшився. З видихом переставляємо тепер стопу максимально близько до сідниці. Знову ж таки, підкручуємо куприк вгору, вкладаємо повністю на килимок і максимально близько поставили стопу до сідниці і повторюємо той самий рух. Коліно вперед. Видих.
Вдих, живіт збільшується, видих зменшується. М'яко зупиняємось, ставте ногу нормально для себе зручне положення. Тепер ліва нога на відстані ще плюс одна стопа. Заканчується права стопа, поставили там ліву стопу. Робимо вдих і з видихом потягнулися коліном вперед. Саме вперед. З видихом розслабляємось. Вдих, живіт збільшився, округлився. Видих, розслабляємось. Поставили стопу максимально близько до сідниці, підняли, підкрутили куприк, потягнулися коліном вперед, з видихом розслабляємось. Прям витягуйте себе.
Відчувайте, як працює живіт. М'яко зупиняйтесь, поставте обидві ноги на зручному для себе відстані, підкрутіть куприк. І тепер праве коліно вперед, ліве. Наче імітуємо ходу. Вони змінюються. Не так, що ви стоїте рівно, потягнули праве, повернулись, потягнули ліво. Вони змінюються. Праве вперед, ліве, праве, ліве. В ритмі дихання. Як хода, як ви йдете. Майже непомітний внутрішній рух в кульшових суглобах. Знімаємо напругу з найменших м'язів. Розслабляємо їх і розтягуємо. Якщо ви відчуваєте після робочого дня, після активного дня неприємне відчуття в нижній частині попереку, ці вправи вони для вас. Робимо вдих, з видихом м'яко зупиняємось. Підняли увагу вище на кістки кульшових суглобів. Робимо вдих з видихом в цій площині, як вони лежать, куприк підкручений. З видихом праву кістку потягнули до нижнього ребра, нижнього правого ребра. Ми її не підіймаємо нікуди, положення ребер не змінюється, тільки кульшовий суглоб. Вдих, з видихом ліва кістка потягнулась до лівого нижнього ребра. Площина положення суглобів не змінюється. Вони тільки в одній площині Ми їх рухаємо кісткою вгору, правою, потім лівою. Продовжую дихати живіт, продовжуйте підкручувати куприк, тягнути його вгору, не змінюйте, не зміщуйте акцент на куприк, щоб ви на куприку не вертілися. Підтискайте його вгору, повністю на площ, на плоскій поверхні лежать стегна. І ось так в цій площині вони рухаються правою кісткою вгору, лівою. Завжди куприк тягнеться вгору при цьому. Куприком не малюємо півколо, він майже навіть не торкається підлоги, бо ми його тягнемося вгору. З видихом м'яко розслабляємось, обидва коліна підтягуємо до себе, стискаємо, притискаємо, праворуч, ліворуч порухались, зняли напругу з них, поставили ліву ногу на підлогу, праве стегно беремо в руки, підтримуємо його і зараз працюємо коліною, ми тягнемо.